Друзі, вітаю! Сьогодні вихідний і давайте поговоримо все-таки про нашу спільноту Меркурій. Коротко про головне. Спільнота розвивається з 2013 року. Всі це знають. Про що я неодноразово розповідала усім. Але хочу ще раз повторитися, щоб ви мене почули, що люди в спільноті здобувають свій статус, який вони давно шукали. А це як бути вільним, як бути щасливим і як бути самодостатнім. Не буду говорити, що як бути багатим, хоча засновник спільноти Дмитро Васадін завжди наголошує, що я вас заставлю <laughs> бути багатим, <laughs> зрозумійте, де ви ще бачили таке, щоб засновник хотів, щоб партнери його стали багатими. Ходячи на роботу, ви чули таке, щоб ваші керівники прагнули зробити вас багатими? Тому вивчайте пропозиції, які тут є для кожного партнера, і ви ці статуси будете мати. Це я вам 100% гарантую. Але частина людей приєднується до спільноти, і це нормально. А частина людей з першого ж погляду, з перших слів заявляє, що це лохотрон і це піраміда, і йде іншим шляхом. Це теж нормально, тому що кожна людина – це індивід, і у кожного є свої думки і свій вибір. Ми говоримо, що кожен має право свого вибору. Отже, та людина йде по іншому шляху, шукаючи невідомо що, тому що досвіду в таких способах, можна сказати, заробітку не існує у них, я маю на увазі. І я не раз говорю про <laughs> казкових героїв, богатирів, які вибирають шлях, але їм написано, куди підеш і що ти отримаєш. Ми в пошуках роботи онлайн, ніхто нам не пише, тільки в пропозиціях напишуть вам, що ви там за день можете отримати 20 тисяч. Ось такі пропозиції людям подобаються багатьом, що нічого не вкладаючи, а ти заробиш щось. Ну, це от треба трошки походити, тоді ви зрозумієте, що так не буває. А також, що деякі казкові герої шукають незрозуміло що. Пам'ятаєте, як? Піди туди, не знаю куди, принеси те, не знаю що.
От так вони й ходять, втрачаючи час свій, втрачаючи енергію свою і, можна сказати, і навіть <laughs> дехто й кошти втрачає, спостерігаючи за розвитком спільноти Меркурій, потім рік, два, три втрачають також свій час. Тому потратьте краще півгодини свого часу чи годину, розберіться, що тут відбувається, щоб вам потім не жалкувати, що ви не приєднались, що ви не почули. А чому не почули? Адже 12 років розвитку спільноти, а дехто говорить, я в інтернеті 10 років і не почув, що існує така спільнота Меркурій. Звичайно, ви не почуєте, тому що реклами масової нема. Люди дізнаються лише від партнерів спільноти про те, що вона існує, що тут відбувається. Приходять на зустрічі онлайн і офлайн. Дуже багато зустрічей офлайн останнім часом. Остання зустріч – це буквально вчора в Празі. Досить потужна зустріч, цікава, наповнена позитивними емоціями і правдивою інформацією. Тому, якщо вас цікавить інформація про спільноту Меркурій, про проект CashFlow, як змінити своє життя, будь ласка, пишіть мені, поспілкуємось, я вам все об'ясню і допоможу розібратися. Ну, а сьогодні у нас вихідний у Меркурії, тому гарних вам вихідних, відпочинку, хороших емоцій позитивних і добра.